О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Бородулька. Свою ютуб-діяльність він почав з летсплеїв, записуючи у себе в студії звукозапису.
Че это у вас тут?
Поступово він змінював контент, були і різні переозвучки іноземних відео, звісно ж, весь контент був московицькою.
А, Вингардиум Левиоса. Ну не надо, Рон, не. А, Вингардиум Левиоса. Да ну хватит. Рональд Уизли. Надо Левиоса. А, Левиоса. Стой. А, а. Перевел Бородулька. Не, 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 не.
Були у нього і огляди на ігри.
Короче, тут все пилят честное мнение по поводу Far Cry пять, и я решил запилить свое честное мнение. Ну а хули, игру ведь покупал за свои кровные гроши.
Були якісь крінжові ігрові нарізки.
No! No! No!
До речі, колись канал називався Бородатий Gamer.
Всем привет, с вами Роман, вы на канале Бородатый Gamer.
Але він, мабуть, зрозумів, що таких каналів вже далеко не один, і вирішив змінити назву канала на Бородульку. І десь в цей період він знайомиться з Маркусом, з яким створюють окремий канал, на якому вони хотіли робити огляди на історії з групи про київських фей. Але після двох випусків адмін групи В К сказав, що не треба піарити групу і сайт, і хлопці перестали робити відео.
Всем привет, с вами снова Chicken Hunt. Я Маркус, этот упоротый парень Дроман.
В якийсь момент Бородулька запустив ігрові етери, на яких збирав рублі, щоб переїхати до Канади.
Yeah, the country, you see, no, not, not only... Uh...
Ah, you're teasing me. Naughty, naughty.
Але, як кажуть усі малороси, це був скам москвопітеків, щоб викачувати рублі з Московії, адже потім ці рублі конвертуються в гривні і сплачуються податки в Україні. Ну, одним словом, Робін Гуди сучасності. Були, до речі, і англомовні етери, але московицьким глядачам це не сподобалось, через що Бородулька потім перестав робити такі етери.
Not so many people uh, can speak English or even understand what, what we are talking about.
What, what, what? What? I, I don't hear you. What, what are you talking about, really? <laughs> Can you repeat, please?
Потім Бородулька вирішив робити відео про ігрові новини, назвавши це «Бородатые новості».
Всем привет, с вами Роман, вы на канале Бородулька, и сегодня у нас конец недели. Первая неделя после Нового года закончилась, и есть немного бородатых новостей.
Більше всього Бородулька грав на PlayStation чотири і іноді робив відео, які стосуються цієї консолі.
Приветствую всех PlayStation задротов, хотя у меня есть на канале немного ПП ПК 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 бояр, которые сомневаются в покупке плойки.
Але потім Бородулька познайомився з москворилими продавцями ігрових девайсів, які спочатку запропонували зробити огляд на один девайс, а пізніше і взагалі запропонували зайнятися їхнім каналом, роблячи огляди, прев'ю, завантажуючи чужі відео. За все це пан Роман отримував рублі.
Приветствуем вас на канале Excite.
Ви тільки гляньте, який там адмін ватний москвопітек. Наскільки мені відомо, за відеоогляд або ж за відеоурок Роман отримував від п'ятисот рублів. За завантаження чужих відео із дозволу власників відео Роман отримував від ста п'ятдесяти рублів. Також Бородулька займався перекладом інструкцій з англійської на московицьку, переозвучував якісь там ролики і зробив інтро для каналу, яке потім замінили на ось це. Ще до повномасштабного вторгнення Бородулька вирішив глянути, скільки насправді в ті часи платили за зйомку, озвучку і переклад тексту, і потім він змінив ціну, яка не сподобалась керівництву тої конторки, через що вони перестали платити рублями і перестали співпрацювати з вінницьким блогером. Хоча насправді Бородулька народився в дев'яностому році в Тюмені і, як він десь сказав, приблизно з дев'яносто першого чи другого року він живе в Україні. А ще в нього є група ВКонтактіки, але схоже, що він її давно закинув і видалив свій аккаунт. Ну добре, а чи змінилось щось після двадцять четвертого лютого? Спочатку пан Роман писав про якусь там ситуацію, яку начебто усі знають і розуміють, а потім різко послав усіх москворилих підписників і став ярим ненависником малоросів та колаборантів. Сховав усі відео московицькою і почав знімати відео українською. Ну а далі ви вже і так знаєте, він перестав знімати нудні відео про еф пі ес в іграх на двох консолях і почав знімати відео про українських колаборантів та малоросів. До речі, хочете PlayStation Vita з ел і ді-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою за п'ятдесят гривень на зе ес у? Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш своєї консолі і ще двох тематичних світильників.
Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за п'ять тисяч гривень, а це середня ціна консолі на O L X, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось майже п'ять тисяч гривень, залишилось ну лише триста гривень, і потім, можливо, буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку в коментарі пишіть там свою пошту або Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на Зе Ес У. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.